Життя святого мученика Конона. На півдні Малої Азії у селі Видана жив побожний християнин Конон. Коли він пізнав правдиву Христову віру, то охрестив всю свою родину. І згодом його батько помер мученицькою смертю. Конон був одружений, але він разом з дружиною жив в чистоті, як брат і сестра. Згодом, коли Господь покликав до себе його матір і дружину, він почав провадити самітницьке життя. Він був дуже побожним і тому отримав від Господа ласку творити чуда. Він навертав поган, оскільки жив на території поган, і зцілював їхніх хворих. В часи правління імператора Деція, коли погани дізналися про цього святого чоловіка, вони вирішили припинити його життя, оскільки він наслідував Христа, а не поганських ідолів. Тому імператор вислав за ним гонителів, щоб його вбити. Його схопили, але, дізнавшися це, люди, які шанували святого і хотіли вберегти його життя, вони зібралися разом і вирвали, по суті, його з рук тих вбивць. Тому святий залишився жити і далі робив для них чуда, знову ж таки зцілював їхніх хворих і далі виганяв бісів, розповсюджував Христове Євангеліє. Помер святий у 250 році. З Богом.